Всім привіт! Ми продовжуємо грати в Detroit Become Human. В минулому відео ми дійшли до Єрихона. Здається, це був Маркус, а може і не Маркус, ну, коротше, хтось із них. Так, зараз ми продовжуємо. Це у нас Хенк, і знову я забула, як його звуть. Ого, Хенк, напруження, програмний збій. Хенк, як справи? Помиритися з лейтенантом Андерсоном. Це з тобою? Це тимчасово. Це про мене? Як справи? Та ні. Я йду, Конор. У мене для тебе є залізна підказка. П'ятий номер у третьому. Швидше за блискавку. Зуб даю, змусить всіх ковтати пил.
You want to flood it?
Ставитимеш?
Last shit hot tip 75 weeks' wages.
Твоя остання шалена порада коштувала мені тижневої зарплати, Педро.
Come on, this is different.
Та гаразд, це інший випадок.
It's 100% guaranteed.
100% гарантія, не помилишся.
You can't go wrong.
Yeah,
Просканувати. Ну, давай проскануємо. Опа-па. А що там? Педро, незаконний гральний бізнес, шахрайство. Ага, понятно. Все з тобою ясно. Там стіна у мене. Там ніфіга.
right. All right, I'm in.
Ладно, давай.
Damn straight.
От так от.
Hey, you won't regret this.
Він тебе розвів. Не пошкодуєш. Пошкодуєш. І що тепер? Бішу, да?
What is your problem?
Що з тобою таке?
Don't you ever do as you're told?
Хіба ти ніколи не робиш, як тобі кажуть?
Look, you don't have to follow me around like a poodle.
Тобі не потрібно ходити за мною, як пудель. У мене наказ ходити, походу. Вибачитися, вибачитися.
I'm sorry for my behavior back at the police station.
Прошу вибачити мою поведінку в дільниці.
I didn't mean to be unpleasant.
Я не хотів вам грубити. Я йому грубив?
<laughs> You've even got a brown nose and apology program.
Ух ти. Ти зараз включив програму «Легкий підлабузник»?
Guys at CyberLife thought of everything.
У вас там в кіберлайф все продумали.
Here you go.
Будь ласка. Що це? Так, гамбургер. Дай просканую. Не можу просканувати.
Thanks, Gary. I'm starving.
Дякую, вмираю з голоду.
Don't leave that thing here.
Тільки робот.
Huh, not a chance.
Без шансів, скрізь за мною ходить.
Follows me everywhere.
Робота прибери. Угу. Я йду, йду.
See?
Бачив? Щось примирення не вдається. Азартні ігри.
This Pedro, he was proposing illegal gambling.
Ця людина займається нелегальними азартними іграми.
Am I right?
Yeah.
Так.
And you made a bet.
Ви робили ставку?
Yeah.
Так.
Your meal contains 1.4 times the recommended daily intake of calories and twice the cholesterol level.
Калорійність вашого обіду майже 50% перевищує добову норму, а холестерину удвічі, йому пофіг.
You shouldn't eat that.
Це шкідливо.
Everybody's got to die of something.
Потрібно ж від чогось померти. О, до речі. Щось закрите. Про Коннора? А що толку мені про Коннора?
Is there anything you'd like to know about me?
Ви хочете дізнатися щось про мене?
Hell no.
О, ні.
Well, yeah.
Хоча так. Чому ти виглядаєш як недоумок і говориш дивним голосом?
Why do they make you look so goofy and give you that weird voice?
Нормальний в нього голос. Під час створення андроїдів кіберлайф враховується чинник сприйняття.
CyberLife androids are designed to work harmoniously with humans. Both my appearance and voice are specifically designed to facilitate my integration.
Мою зовнішність та голос спеціально розробили для гармонійної інтеграції.
Well, they fucked up.
Ну, облажалися. Хенк та андроїди.
Can I ask you a personal question, Lieutenant?
Дозвольте особисте питання, лейтенанте. За що ви ненавидите андроїдів?
Why do you hate androids so much?
I have my reasons.
Є причини. Мене щось закрито, блін.
Maybe I should tell you what we know about deviants.
Розповісти вам, що відомо про девіантів.
You read my mind.
Читаєш мої думки?
Proceed.
Давай.
We believe that a mutation occurs in the software of some androids, which can lead to them emulating a human emotion.
Іноді в програмному забезпеченні деяких андроїдів відбувається мутація, що призводить до емуляції людських емоцій.
In English, please.
Простіше можна.
They don't really feel emotions.
Ці емоції не справжні, вони викликають команди, що суперечать одна одній.
They just get overwhelmed by irrational instructions, which can lead to unpredictable behavior.
І андроїд може стати непередбачуваним. Тобто як людина.
Emotions always screw everything up.
Та емоції завжди все псують.
The androids aren't as different from us as we thought.
Видно, ви не так сильно від нас відрізняєтесь.
You ever dealt with deviants before?
Ти вже працював із девіантами? Ой, що це його перемотнуло? Ага, та, доводилось.
A few months back, a deviant was threatening to jump off the roof with a little girl.
Девіант погрожував зістрибнути з даху із заручницею.
I managed to save her.
Дівчинку я врятував.
So I guess you've done all your homework, right?
Тобто ти добре підготувався.
Know everything there is to know about me?
І на кшталт все тепер про мене знаєш. Казати правду?
I know you graduated top of your class.
Я знаю, що ви закінчили навчання з відзнакою.
You made a name for yourself in several cases and became the youngest lieutenant in Detroit.
Швидко зробили собі ім'я та стали наймолодшим лейтенантом у DETROIT.
I also know you've received several disciplinary warnings in recent years, and you spend a lot of time in bars.
Останніми роками отримали кілька дисциплінарних стягнень. Проводите багато часу у барах.
So what's your conclusion?
А який твій висновок? Чесно.
I think working with an officer with personal issues is an added challenge, but adapting to human unpredictability is one of my features.
Робота з офіцером, який має складну особистість, несе у собі труднощі. Але адаптація до людської непередбачуваності – одна з моїх функцій. Ха. Отак от.
I just got a report of a suspected deviant.
<laughs> Надійшло повідомлення про можливого девіанта.
It's a few blocks away.
Це у сусідньому кварталі.
We should go have a look.
Ми повинні піти подивитись.
I'll let you finish your meal.
Я вас зачекаю.
I'll be in the car if you need me.
Якщо знадоблюся, в машині. Пішли, пішли. Давай, давай.
Не буде діл.
Hey, Connor.
О, Конор. Буде.
You run out of batteries or what?
Тебе батареї сіли?
I'm sorry.
<laughs> Вибачте.
I was making a report to CyberLife.
Я відправляю рапорт у Кіберлайф. О, батареї сіли.
Well, do you plan on staying in the elevator?
Так і стерчатимеш у ліфті? Іду, йду.
I'm coming.
Я йду. Давай йди вже. Допитати підозру.
Hey, what do we know about this guy?
Що ми знаємо про цього хлопця?
Not much.
Небагато.
Just that a neighbor reported that he heard strange noises coming from this floor.
Один із сусідів повідомив, що чув на цьому поверсі дивні звуки.
Nobody's supposed to be living.
Почекай, мені тут треба аналіз провести. Блін, та що я розучилась це все робити?
But the neighbor said he saw a man hiding an LED under his cap.
Тут ніхто не живе, але бачив людину, яка ховала під шапку ідіот.
Christ.
Так, пір'я. Сизий голуб належить кільком.
If we have to investigate every time somebody hears a strange noise, we're gonna need more cops.
Якщо ми розбиратимемось з кожним дивним звуком, людей не вистачить. Почекай, почекай, почекай. Аналіз information. Тук-тук-тук не працює, відкривай. Та давай вибивай.
Anybody home?
Є вдома хтось.
Open up, Detroit Police!
Відкрийте, це поліція.
Stay behind me.
Got it.
Тримайся за мною, зрозумів. На! Страшно! Мені йти за ним? Чекай, я буду аналізувати. Не спіши. Боже, що за звуки? Я не йду перша, мені не можна.
What the fuck is this?
Голуби, це що за чорт? Голуби.
Ah, Jesus, this place stinks.
Господи, це місце смердить. Я розумію тебе. Так, тут щось є. Боже, як же ж це робити? Я вже все забула.
Well, looks like we came for nothing.
Схоже, прийшли дарма.
Our man's gone.
Та нічого не дарма. Підозрюваний піклується про диких тварин. Стій, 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 щас все буде. Холодос. Там, мабуть, помойка. Підозрюваний не їсть. Робот. Андроїд, точніше. Блін, чого ж він не може бігати, йо-моє. Докази.
Так, плакат міської ферми. Дирка. Я це вже аналізувала. Що тут ще? Який тут другий доказ, бляха? А ось. Куточок плаката, виготовлений з переробленого паперу, нещодавно було переміщено. Добре, вийду. Ще є. Прибрати.
I need some fresh air.
Взяти. Не треба на повітря, розумію. Такий блокнотик. Я не розумію, що це.
Found something?
Заховав! Чого ти не береш?
I don't know.
Не впевнений.
It looks like a notebook, but it's indecipherable.
Наче щоденник, але не розібрати, господи. Так, ще два місця. Це що? Карта. Руперт, справжність фальшиве.
The driver's license is fake.
Водійське посвідчення підроблене.
Cool. At least we didn't come for nothing.
Круто, принаймні ми їхали не дарма. Армійська куртка. Секонд-хенд.
RT.
РТ.
Probably initials.
Так.
He put his initials in his jacket?
У нього ініціали на одязі.
That's something your mom does when you're in first grade.
Що тут? Щось написано, намальовано, я не розумію, чувак, допомагай.
Any idea what it means?
Ти знаєш, що це?
RA9. Written 2,471 times.
Написано 1471. Ми вже все.
The same sign Ortiz's android wrote on the shower wall.
Те саме напис був у Отіса. Коротше, це вже я бачила.
Why are they obsessed with this sign?
Що означає для них ці символи?
Looks like mazes or something.
Чи то якісь лабіринти? Компульсивний почерк. Аналізуй. Докази. Так, нещодавно зрушувало. В темноті трошки важко якісь докази шукати. Так. Відкритий фломастер. Користувався нещодавно. Реконструювати можу. О, це я не дуже вмію, якщо чесно. Так, стоп, тут є що подивитися. Так, тепер можу назад. Розблокувалась. Підозрюваний побіг у вітальню. Ух ти ой.
Так, окей. У вітальню зараз ми вернемось до вітальні.
Ah, Jesus, I hate these things!
Ненавиджу цих тварин, та зачекай секундочку. Своїми тваринами зразок. Фу! Так, блакитна кров, дата зникнення 11.10. А який на сьогодні день? О, це ж його ця штука з голови. Так, деактивація ж це 11.
Its LED is in the sink.
У раковині лежить діод.
Not surprised it was an android.
Ну, звісно, це був андроїд.
No human could live with all these fucking
Людина б не стала терпіти голубів. Так, що там ще по задачам? Встановити джерело шуму.
pigeons.
Ага, ще в мене якась дія заблокована, бляха. То пішли в іншу кімнату тоді, чи що? А я можу сюди зайти, цікаво? Не дає. Так, тут ніхрена немає що глянути. Читати можу. Detroit Today. Пташиний корм. Я не можу в це повірити.
It's not
Це би ж він реально тут підгодовував. Так, ладно, це не поки не буду. Як почну зараз все читати, то це буде до завтра. Блін, де ж те сране джерело шуму? Десь на вулиці, ні? О, дивись. Тут така штука на стіні. О, щось валяється. Це ще не оглянула. І це і джерело шуму, мабуть. Так. Сліди оцинкованої сталі. Немає відбитків пальців. Металевий гак зламаний нещодавно. Реконструювати давай. Так, а ну. Було діло. Так, поки заблоковано. Подій. Угу, стільчик. Ух ти тут і качався, чувачок. Угу. Підозрюваний все ще тут. Fuck, ви хочете, щоб я за ним йшла? Я боюсь. Знайти підозрюваного. Ну, то що мені лізти нагору? Хенк, давай ти на цей раз, я вже ходила.
God damn fucking pigeons!
Скрізь ці срані голуби. Мені бігти за ним.
What are you waiting for? Chase it!
Лови давай, я побігла. Я можу бігти. Ага, він сам біжить по факту. Тепер куди? Fuck. Він сам біжить. А, він не сам біжить. Ладно, я думала, він сам біжить. Легкий, але повільний. Легкий, але ризикований. Легкий, але повільний. Давай. Швидкий, але ризикований, ще здохну. Оптимальний варіант. Оптимальний варіант. Головне не вмерти, головне не вмерти. Де він дівся? Обхідний шлях. Головне не вмерти. Боже, де він дівся? Я його втратила. Не так багато маршрутів насправді. Сканувати. Обхідний шлях. Я на обхідних шляхах чисто. Давай швидше, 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 швидше. За чуваком. Грибочок. Головне не впасти, не розбитися. І не вмерти. <gasps> Це якась смерть.
Holy shit!
Чорт! Попала? В. Йо-моє. Ти що робиш? Тікає від мене, падло. Прикинь? Давай, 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 давай. Так. Нормально. Сканувати. Прямий багатолюдний. Та пофіг мені на багатолюдний, я і так побіжу. Люди, розійдіться. Ти падло. Людина, посунься. Oh my God, а де ж мені його тут шукати? Тому стояти. О, Хенк, ти мій красавець. О, Хенк! Хенка, рятуй! Шанс вижити на зону Іван Тритухати Генка. 89. Чур, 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 чур.
We had it!
Майже, чур.
It's my fault.
Слухай, або ти, або він.
I should have been faster.
Я винен мав наздогнати.
You'd have caught it if it weren't for me.
Ти впіймав, якби не я.
That's all right.
Нічого.
We know what it looks like.
Ми тепер його знаємо.
We'll find it.
Знайдемо.
Боже, я обісралась як.
Hey, Connor.
Ей, Конор.
Nothing.
Нічого, ясно. Боже, як я злякалась. Так, гніздо. Save Хенк, очівочка. Конор saved Хенка. Тру-ту-ту, тру-ту-ту. Так, значить, тут було 4 інші кінцівки. Одна з них була яка? А зараз я подивлюсь. А, я б його просто не знайшла. Та, я його би не знайшла. Потім. Конор помер? О, Боже, в мене була можливість вмерти. Слава Богу, він не помер. Так, і ще один варіант. Якби я не врятувала Хенка, то Хенк би помер, здається, або не помер, непонятно, нема тут такої інформації. Написано, що він би вмер, оцей інший чувак. Капець. Ладно. Так, поїхали далі. О, як його там? Ну, цей, коротше, класний. Маркус. Ой, яких багато.
Who are you?
Хто ви?
Fugitives.
Втікачі.
Just like you.
Як і ти.
My name is Josh.
Мене звуть Джош.
I'm Simon.
North.
Саймон Норт. Слід андроїд Єрихон.
This is Jericho?
Це Єрихон?
It's a refuge for those who don't want to be slaves anymore.
Притулок для тих, хто не хоче бути рабом. А нема відчуття, що я от того чувачка знаю?
And hiding just to stay alive.
Ховатися, щоб лишитися в живих?
That's freedom to you?
Хіба це свобода?
Humans hate us.
Вони нам вороги.
Hiding is the only way we can survive.
Ми можемо вижити, тільки ховаючись.
There is no safe place for those like us.
Наш єдиний вихід – ховатись.
If humans knew we were here, they'd kill us.
Якщо б нас знайдуть, нам кінець. Слід.
And you knew that only an android could follow the trail, didn't you?
І слід залишено так, щоб пройшов тільки андроїд.
Only those who are like us can find Jericho.
Єрихон можуть знайти лише такі, як ми.
If you could decipher the signs, it's because one of us trusted you enough to give you the key.
Ти міг розшифрувати знаки, бо хтось із наших довірив тобі ключ. Було, було. І місце, де можемо бути вільними, знайди Єрихон.
I understand how you feel, but we have more freedom here than you ever did.
Розумію твої емоції. Але все ж таки у тебе не було і такої свободи. Прояснити.
Humans were your masters, and now it's fear that rules you.
Люди були вашими господарями, а тепер вами керує страх.
You're no freer than you ever were.
Та ніякі ви не вільні.
You've only found a new master.
Ви знайшли свого господаря.
You're lost.
Як і ми.
Just like the rest of us.
Ти так само втрачений.
We didn't ask for this.
Ми цього не обирали. Це ж той перший чувак, ні?
All we can do now is deal with it.
Але нам доводиться вижити.
You're safe here.
Тут безпечно.
You can stay with us as long as you want.
Можеш залишатися з нами скільки завгодно.
Go and see Lucy.
Сходи до Люсі.
She might be able to help you.
Можливо, вона зможе допомогти.
Освоїтися, розшукати Люсі, оглянути Єрихон. Та, тут є на що позаглядати насправді. Розпалити вогонь. Зараз я вам тут наведу порядків. Так, давай сюди до тебе. Поговорити. О, ти дуже замучений.
Not in very good shape, am I?
Погано, мабуть, мої справи, та? Не найкраще, що я бачила.
Diagnostic program isn't working.
Програма діагностики не працює.
I don't think it would have anything good to say anyway.
Та й навряд би вона мене обнадіяла.
What happened to you?
Що з тобою?
They tied me to the back of a car.
Тягли на мотузку за фургоном.
I think they wanted to have fun.
Повеселитися вирішив. Кошмар!
I don't want to shut down.
Не хочу вимикатися. Я не хочу вимикатися.
I don't want to shut down.
Я поняла. Труба. Фу, блін, які люди у вас тут агресивні. Так. Давай по колу потьопали. Ти, здається, Люсі зараз будеш, так? Ой, а що у тебе з головою?
Are you Lucy?
Ти Люсі? Ой, а що у тебе з усім?
Sit down.
Присядь. Ой, fuck. Тебе боюся, Люсі.
Show me.
Покажи мені. Дивися.
I'll stop the bleeding.
Потрібно закрити рану. Ти що? Ладно, це ж робот. Так просто? Easy. А це куди?
Drink this.
Випий. Просто випий. Ну, пий. Все.
Give me your hand.
Дай мені руку. На.
Що А, блін, вона ж все побачить. Ой. Боже, страшно.
You had it all, and you lost it all.
У тебе було все. І ти все втратив.
You've seen hell, and now hell lives in you.
Ти бачив пекло, тепер пекло живе в тобі.
Your heart is troubled.
Твоє серце тривожиться.
A part of shadow and a part of light.
Частина його світла, частина темрява.
Which will prevail?
Але що переможе?
Your choices will shape our destiny.
Кожен твій вибір сформує нашу долю. Нашу? Нашу? Чи мою? Чи нашу з тобою? Чи нашу взагалі? Що? Що ти кажеш? Пішли далі оглядати Єрихон. Ще три точечки, чи дві? Дві. Три. Розпалити вогонь. Зараз я вам все тут розпалю. Давай, пішли. Поговорити. Ой, боже.
But humans are afraid of dying too.
Кажуть, люди теж бояться вмирати.
Do you know what happens after death?
Ти знаєш, що буде після смерті?
No.
Ні.
No, I don't.
Я не знаю.
Well, I'm about to find out.
Ну, я ось скоро дізнаюсь.
What's your name?
Як твоє ім'я?
Marcus.
Маркус.
I was glad to meet you, Marcus.
Я рада тобі, Маркус. Вимкнулась? А! Страшно. -1. Випадковість. Якась, боже, що у вас тут відбувається, людоньки? Блін, скільки всього з'являється. Дитина?
They threw him out when they didn't want him anymore.
Його викинули на двір, коли став непотрібним.
He was living on the streets before we brought him here.
Бродяжничав, поки ми його не знайшли.
They'll all shut down if we don't find a way to help them.
Вони загинуть, якщо ми не придумаємо, як їм допомогти.
To help them, we need blue blood and biocomponents.
Їм усім потрібна блакитна кров та біокомпоненти.
We salvage what we can from those who shut down.
Ми беремо, що можемо у тих, хто вже відключився.
But there's never enough.
Все одно не вистачає.
So, how do they survive?
Як їх рятувати?
They won't.
Ніяк. Ми повільно вмираємо. Тут що? Ящик уже порожній.
Так, що мені тут шукати, бляха? Кіберлайф. Склад Кіберлайф та доки Вестрен, Detroit, Мічиган. Ви що, тирите? Проводиться розрахунок маршруту. Запропонувати Саймонові план дій. Хто з вас Саймон? Біляк, ти де? Ось Саймон.
Simon,
Саймон.
I know where we can find spare parts.
Я знаю, де можна знайти запчастини.
CyberLife warehouses in Detroit Harbor.
Кіберлайф має склади в порту Detroit, там є все, що нам потрібно.
They have everything we need. The docks are guarded.
Вони під охороною.
We can't just walk in there and take what we want.
Не можна просто зайти та взяти, що хочеш.
Humans will never let us.
Люди нам не дозволять.
Which is why we won't ask permission.
Тому дозволу ми не спитаємо.
We don't have any weapons.
У нас немає зброї.
And even if we did, none of us knows how to fight.
І в будь-якому випадку ми не вміємо битися.
We can steal what we need without fighting.
Ми вкрадемо, що треба без бійки.
We'll just get ourselves killed.
Та нас там просто вб'ють.
Maybe, but it's better than waiting here to be shut down.
Може. Але це краще, ніж сидіти і чекати на смерть.
I'm with you.
Я з тобою.
Maybe it's worth a try.
Варто спробувати.
Okay.
Гаразд.
I'm in.
Я з вами. О! Упс. Маркус розробив план. А щось я плана такого тут і не почула. Ну ладно. Так. Щось тут там я не відкрила, але ладно. Угу, з кимось не поговорила і не вимкнула світло. Ну ладно, <laughs> нічого страшного. Так, давайте продовжимо, щоб пройшло збереження. Заодно дізнаємось, де ми будемо, за кого будемо грати, не дізнаємось. Угу. Так, а на сьогодні ми з вами завершуємо. Ось таке у нас продовження. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, на Twitch, ставте свої вподобайки, пишіть коменти, бувайте! До зустрічі в наступному відео або на стрімі.